Ернест Сетон-Томпсон. Доміно. Скорочено. На півночі Канади у відокремленому осиновому гаю вирила нору сім'я рудих лисиць. Мати лисиця наглядала за малюками, батько лис полював, а пухнасті лисенята гралися біля нори. Найбільш спритним у виводку було лисеня з чорною смугою поперек мордочки, що нагадувало маску доміно. За лисенятами спостерігав довготелесий хлопчик Абнер Джукс. Він не хотів заважати забавам малюків, оскільки полював на лисиць тільки взимку. Але хлопця знайшло його цуценя, що мало надзвичайно гучний голос і дику вдачу. Гавкіт цуценяти злякав лисенят, особливо добре запам'ятав цей звук Доміно. Батько лис крав їжу на ферму Бентонів і знищив там доволі багато породистих курей. Бентон був злий на лисиць, тому, почувши гавкіт щеняти, яке напало на слід лисиці, відправив синів у розвідку. Діти незабаром знайшли вхід у лисячу нору. Мати лисиця стривожилася і вночі почала переносити лисенят у новий притулок. Вона встигла перенести трьох найбільших. На світанку повернулися Бентони та підірвали вхід у нору. Решта лисенят загинула. Декілька наступних днів мати й батько лиси приходили і намагалися відкопати нору і врятувати дітей, але потім кинули безнадійні спроби. Нова нора була біля річки. Там Доміно виріс і перетворився на чудового чорно-бурого лиса. Влітку пес, що раптово з'явився біля нори, вбив молодшого братика Доміно, а інший собака загриз батька лиса, коли той крав курей на фермі. До осені залишки лисячої родини розпалися, і Доміно почав самостійне життя. Чорно-бурий лис швидко зрозумів, що річка його друг. Вода швидко змивала його запах, і собаки втрачали слід, а на щільній піщаній мілині слідів взагалі не залишалося. Але найкращим місцем, щоб відірватися від погоні, було скелясте урвище над річкою зі стежкою, якою міг пробігти лис, але не міг пройти собака. Крім того, навіть у голодні часи біля річки можна було знайти якусь їжу. Незабаром усі мисливці дізналися, що в окрузі з'явився розкішний чорно-бурий лис. Вполювати шкуру чорно-бурої лисиці – величезне щастя, про яке тільки може мріяти мисливець. Але цей скарб ретельно охороняється хитрістю та швидкістю самого звіра. Дехто вважав, що здобути його зможе собака Джукса на прізвисько Гекла, яка за літо перетворилася на велике і похмуре чудовисько з гулким механічним гавканням.
Доміно вів життя одинака, нори у нього не було, спав він вдень на відкритому місці, накрившись пишним хвостом, а полював уночі. Він часто відвідував навколишні ферми і віртуозно уникав будь-якої погоні. Якось Доміно почув на своїй мисливській ділянці слід незнайомої лисиці, наздогнав її і зумів відбити у рудого суперника. Так у Доміно з'явилася подруга Білогрудка. Навесні лисиці викопали нору в тому самому осиновому гайку, де народився Доміно. Незабаром у Білогрудки народилися лисенята. Тепер Доміно, як колись його батько, приносив здобич до нори, а Білогрудка наглядала за лисенятами. Якось, коли Доміно повертався додому зі здобиччю, за ним погналася люта гекла. Собака стала досвідченою гончою, і обдурити її тепер було непросто. Коли всі лисячі хитрощі провалилися, він згадав про урвище біля річки і вузьку стежку на ньому. Доміно заманив геклу на цю стежку, і собака зірвалася в швидку річку, і потік кидав її на гостре каміння. Зранена гекла насилу дісталася додому і того літа більше не полювала. У середині літа Доміно натрапив на дитинча лані. Лані були рідкістю в тих місцях, і лис підійшов ближче, щоб розглянути дивну тварину. Тут на нього напала мати лань і довго ганялася за ним, намагаючись розтоптати гострими копитами. Після цього Доміно назавжди запам'ятав: чужий завжди ворог. Брати Бентони розставляли капкани на лисиць цілий рік, але робили це неправильно. Їхні капкани видавали запахи заліза та людини. Одного разу один із братів роздобув рідину, запах якої дуже приваблював лисиць, і обризкав нею свої капкани. Доміно почув цей запах, він не зміг чинити опір спокусі, почав кататися по землі і потрапив у капкан. На щастя, пастка зачинилася на широкій спині лиса, тому легко зісковзнула по довгій шерсті, і Доміно звільнився. З того часу цей запах будив у ньому спогади про страшні залізні щелепи. Лисиці продовжили відвідувати курник Бентонів. Нарешті старий Бентон розлютився і сам узявся за справу. Розставив капкани, обкурив їх димом і обризкав свіжою курячою кров'ю. В одну з таких майстерно поставлених пасток і потрапив Доміно, хоч його й насторожив запах диму. Цього разу капкан зачинився на лапі, і вирватися він не міг. Доміно намагався звільнитися більше доби, але нічого не виходило. Через добу на Доміно натрапила мати лань. Вона знову спробувала вбити лиса, але випадково вдарила копитом по пружині капкана. Сталеві щелепи розкрилися, і Доміно звільнився.
Цей урок навчив лиса остерігатися всіх незвичайних запахів. Дурному треба багато разів потрапити, щоб навчитися чогось, а для розумного досить і одного разу, щоб стати ще розумнішим. На початку літа Доміно забрів у сад старовинного будинку, де знайшов індичку, що сиділа в гнізді. Вкрасти птаха йому завадила маленька дівчинка, яка жила в будинку. До початку осені лапа Доміно загоїлася, і він знову став найшвидшим лисом в окрузі. Лисенята Доміно подорослішали і почали самостійне життя, і поряд з ним залишилася тільки білогрудка. Восени лисиці навчилися полювати на диких гусей. Білогрудка заганяла гусячу зграю до кущів, звідки вискакував Доміно і хапав найнеквапливішого птаха. Перше спільне полювання ще більше зблизило лисячу пару. Зима минула спокійно. Завдяки звичці запасати їжу ні Доміно, ні Білогрудка не голодували. Наприкінці зими Доміно натрапив на загін, у якому люта гекла вбивала овець одну за одною. Фермер не побачив собаку, зате помітив біля загону чорно-бурого лиса. На початку весни було вбито ще кілька овець. Фермери вирішили, що в цьому винен Доміно, і влаштували облаву на нього. Лисиці тим часом оселилися у своїй старій норі, і Білогрудка вже чекала на потомство. Зграя мисливських собак напала на її слід і мало не наздогнала. Доміно відвернув увагу собак на себе та врятував свою подругу. Один із фермерів вистрілив і поранив лиса, але Доміно зумів обдурити собак і втекти. Проте біля нори на слід лисиці напала нова зграя. Почалася довга погоня. Погода стояла тепла, всюди текли струмки. Хвіст Доміно незабаром намок, став важким і дуже сповільнював рух. У лиса вже майже не залишалося сил, коли біля воріт ферми він побачив знайому дівчинку і кинувся до неї, сподіваючись на захист. Дівчинка хотіла захистити Доміно і сховала його в будинку. Але мисливці вмовили її батька випустити лиса за фору у чверть милі, яка могла дати шанс Доміно на порятунок. Це вони називали вчинити чесно, випустити три десятки сильних собак на одну змучену лисицю. Погоня продовжилася. До неї приєдналася люта гекла. У Доміно залишився єдиний вихід – стежка на кручі, яка одного разу вже врятувала його від гекли. Він кинувся туди, але собака відрізав його від урвища і загнав на піщану косу, звідки не було виходу. І тоді Доміно стрибнув на крижину, а гекла пішла за ним.
Дві крижини з лисицею і собакою пливли по течії до водоспаду, де на тварин чекала загибель. Перед водоспадом утворився вир, що переміщував крижини з середини річки ближче до берега. Доміно зібрав залишки сил, і коли його крижина потрапила у вир, перестрибнув на берег і зник у лісі. Його знову врятувала річка. Геклі не пощастило. Її крижина залишилася на середині річки, і собака загинула у водоспаді. Так Доміно переміг свого давнього ворога. Читала Руденко Івана для довідка BCA.